Як створити сильну позицію при імпорті товарів до України? Власне, для чого ця сильна позиція? Вона для того, щоб митний інспектор не нарахував вам митні платежі, а саме П Д В, мито і, якщо є акциз, з митної вартості. Митна вартість – це якась вартість в таблицях, які доступні лише інспекторам. А нарахував з фактурної вартості, з тої вартості, за яку ви реально купили. Що ж треба для цієї сильної позиції? Це надати докази того, що ціна є ринковою, ціна є актуальною, реальною. Власне, посилання на сайти, де розміщені оголошення з таким товаром, з якоюсь там схожою ціною. Також можна надати закупку, тобто ви в когось купуєте, можливо, ця людина купувала в когось іншого, і засвідчення того, що вам ваш постачальник продає саме за такою ціною. До фактури йому ще бажано написати такий лист в довільній формі, що ціна є реальною, він продав вам за такою ціною.